Олег Чабан. Міні оповідання. Париж. На лавочці лікарняного дворика сиділи він і вона. Їм було років по вісімнадцять-дев'ятнадцять. Він годував з її з ложечки. Навіть на відстані було видно, що їй це приємно. Він щось говорив неголосно. Швидше вгадувалось, що він розмовляє, вона посміхалася. Навіть здалеку було помітно, як вона раділа його приходу. Вона, вочевидь, була пацієнткою цієї лікарні. Типовий лікарняний халат і розбиті непривабливі капці. Але і це не було головним, що вказувало на її статус пацієнтки. У всіх, хто потрапляє до лікарні, з'являється якийсь особливий розгублений вигляд хворої людини, яка чомусь страшенно боїться і все ж на щось сподівається. І ось вона опиняється там, де працюють володарі її життя. Саме такий у неї був вигляд людини, яка у своїй біді довірила своє життя комусь. Хвилин за десять їхня розмова сама собою почала вичерпуватися, і вони дедалі частіше замовкали, сиділи й дивилися вже не один на одного, а прямо перед собою. І окремі слова, і це було видно за ледь помітними рухами губ, поступово танули. Незабаром вони, незабаром виникло незручне мовчання. Потім він щось сказав. Сказав, спрямувавши погляд під ноги. Вона підняла на нього здивовані очі. Він не відповів поглядом. Вона повільно, втомлено відвернулася і почала краєчком хустинки промокати сльози, що зрадницьки забриніли. Між ними щось відбулося. Що саме було незрозуміло. Ні, їм, вочевидь, було зрозуміло, мабуть, занадто зрозуміло. А ось збоку вони справляли враження людей, які з'ясовують щось дуже важливе і неприємне, тяжке. Таке, що давить на обох. І дітися від цієї тяжкості їм було нікуди. І ось зараз вони звалюють якусь проблему на свої тендітні плечі на півдітей, на півпідлітків, на півдорослих.
А ще було схоже, що вона щось зараз втратить. Мабуть, дуже важливе. Можливо, це він заподіяв їй біль, додав до її хвороби. А може, це вона дала привід, і так вийшло, що все збіглося з її хворобою. Було незручно дивитися на них, наче втручаєшся в чуже життя, спостерігаючи, чи чиясь нехороша тінь стала між ними. І мимоволі стаєш свідком людської безпорадності та душевного болю. І зробити, а зробити нічого не можна. І вислів «у кожного свій хрест» теж не допоможе. Дивитися на страждання інших, як дивитися кіносцену з ін'єкцій у вену. Бачиш до жаху неприємне, легше самому це зробити або самому отримати укол. Вона встала. Механічно змахнула з халатика неіснуючі крихти, незграбно обсмикуючи поли. Він продовжував сидіти і дивитися під ноги. Мовчав. Вона щось сказала тихо. Дрібним повільним кроком і закушеною губою, чи то від болю фізичного, чи то душевного, пішла в бік лікувального корпусу. Він устав і так само повільно побрів у бік воріт лікарні. Він не озирнувся, вона теж. Десь із лікарняного вікна, з радіоприймача, що стояв на підвіконні, гулав, лунав голос Іва Монтана. Ів Монтан тихо та сумно співав про Париж, про неї і про нього, і про те, що між ними все скінчено. І це було в осінньо-платановому Парижі, далекому-далекому, давним-давно. І було байдуже, про що співав Ів Монтан тоді в місті пристрасті й розчарувань. Та й хіба чули вони його в цю мить? Хто зна і розумів, що зараз сталося. Напевне, ніхто, навіть цей Ів Монтан, який щиро страждає у місці кохання, зустрічі і розлук в Парижі. Mon Paris, mon Paris, неголосно та ностальгічно співав французький менестрель. А тут був Київ. Починав накрапати дощик, а люди знову повірили маніакально радісному радіо і не взяли парасольок.